Всім привіт! Сьогодні гарний сонячний день. Правда, як кажуть, сонце світить та не гріє. Зараз я йду по Танюшку, вона пішла на макіяж, і ми будемо йти е, до моїх знайомих на студію. Зараз подивимося, який вони там зробили ремонтик. І поки я чекаю Танюшку з макіяжу, у мене є пару хвилин, і я дам відповідь на питання, чому в мене не було так довго влогів і взагалі де я пропав. Насправді я вирішив повторити фішку президента Росії Владимира Хуйла е, і пропасти на деякий час. Правда, е, вся країна, весь світ надіявся, що Путін не знайдеться, і вже його, е, чесно кажучи, похоронили. Ось декілька е, фотоприколів із інтернету, де, ну, говориться про те, що Путін пропав. І ще одне, хотів би звернутися до росіян. Шановні, я не проти вас, я не проти Росії, я проти політики вашого президента і проти тих людей, які підтримують політику вашого президента. Просто зрозумійте, в нас є своя країна і ми її любимо. Ми не любили свого президента Януковича, ми його прогнали. Ви, багато з вас не любить вашого Путіна, але коли е, говорять щось на Путіна, то таке відчуття, що е, ви сприймаєте це в свою сторону, не сприймайте це як образу. Просто-напросто є така проблема у вас, це ваш президент. Часи міняються, народи залишаються, президенти е, проходять мимо. Тому е, сприймайте все це з жартами. І так, хвилинка добра і поєднання з братнім російським народом закінчилась. І я йду зустрічати свою Танюшку із макіяжа, і зараз ми будемо бігти фотографуватися. І так, я зустрів свого Танюшика, помахай на Марафетіна. Зараз ми е, чекаємо, поки будемо фотографуватися, бо студія на третю, у нас ще є час десь е, годинка погуляти, і ми вирішили піти у кав'ярню «Світ кави». Його фреймут рекламувала.
Де мені не можна пити кави.
Ну, да, буду пити каву тільки я, тому що в Тані нафарбовані губи. От. Ну нічого, наступний раз сходимо разом.
Зараз протестимо ту каву, яку радила Фреймут, і подивимося, чи сподобається мені в цьому кафе. Ну, кава Моко пахне приємно, але я очікував, що тут буде набагато більший вибір кави, так як, наприклад, Фліп кави чи мапа кави, тобто і Креденс, Креденс кафе, Бамбетель, тобто там набагато більший вибір кави. Ну, моко смачне. Зараз ми вже прийшли. Відкривайте! А? Хеллоушки.
Боже, невже ти влог почав знімати?
Скажи.
Боже, ну невже? Ну, Кучеренко знімає влог.
На, свій батут.
І він мені приніс кусок їди.
Добре. Зараз я вам покажу студію Wake Up Production. Ось у них така от креативна студія. Все в графіки. Тут чувачки чують, співають, мучають мікрофон. От. Тут ми будемо фотографувати Танюшку.
О, данные.
Тан-тан, та-дан. Таке відчуття, знаєш, наче в дзеркало знімаєш.
Як в натурі. І, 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 і подруга ззаді стоїть так смішно.
Ти такий, чуєш, ти такий бородатий чорний, типу, я такий бородатий чорний. І Танюшка така красива.
Я не бородата і не чорна.
Просто красива.
Gadget!
Насправді, студійна зйомка — це не мій коньок, от, я більше люблю природу, архітектуру і так далі. От, але як під рукою є модель, завжди живе зі мною, то чому б і не скористатися послугами дружини, да, Танюшик?
Плати.
Я тебе фотографую, то ти мені плати.
Ні, це ти мені плати, що я фотографуюся.
Отакі от наглі моделі зараз. На макіяж гроші дай, пофотографуй, та ще я ще й должен остався.
А потім ще, а потім ще прийдемо додому і скаже, вже обробляй фотки, вже обробляй.
І саме основне, що в тебе нема вибору, ти мені не напишеш ВКонтакті, я вам завтра віддам.
Та можеш вже прямо. До речі, в чому ти обробляєш?
А, Lightroom і Photoshop.
Це можеш тут зробити?
Можу робити.
От і все, ми закінчили роботу. Зараз е, все це завантажиться на комп'ютер, там близько чотириста фотографій. Е, Танюшкину вибере найкращі, і я їх закину в ВК. Е, пару фотографій кину в влозі, щоб ви подивилися, який результат вийшов. Так що, якщо хочете вже пофотографувати в студії, пишіть, дзвоніть, приїжджайте. Женя вас теж може от, е, пофотографувати. <laughs> Пофотографувати.
Можу, звісно.
Oh, gadget!